Правосуддя не для всіх, гуляти можна, мітингувати заборонено. Чиновники міської ради саме так тлумачать постанову судді Олександра Зайця. Останній аж до Різдва поставив поза законом будь-які мирні зібрання у центрі Чернігова. В цей час на Красній площі не дозволяється використовувати звукопідсилюючу апаратуру та встановлювати намети. За порушення вказаних правил на лаву підсудних уже потрапив місцевий підприємець Леонід Сенченко. Ось він стоїть за сценою, на якій виступають опозиційні нардепи. А це процес, на якому прокуратура вимагає заарештувати Леоніда за те, що він надав свою апаратуру мітингарям.
Сенченко підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, за яке передбачено позбавлення волі на строк до трьох років.
А поки суд та діло, на Красній площі з'являються атракціони, нові намети та сцена. Їх встановлює міська влада. Посадовці кажуть, конструкції потрібні для створення новорічного настрою.
У нас не есть зібрання людей, у нас есть праздник.
У міській раді твердо переконані, постанова суду на них не розповсюджується і крапка. В кабінеті заступника мера за закритими дверима це звучить так.
Ви не хочете, щоб був Новий рік у нас в Чернігові? Ви не хочете, щоб був Новий рік у нас в Чернігові, да?
Чому не хочу?
Не хочете, щоб ялинка була на Красній площаді?
Мене просто цікавить це рішення суду.
Скажіть, будь ласка, ви не хочете, щоб була ялинка на площади?
Да не в ялинці справа, а в тому, що вибірковий суд.
А в чем справа, девочка моя дорогая? Все это полный бред, что вы приходите ко мне, задаете вопрос.
Сьогодні людина мала...
Если не хочете, мы проводить не будем.
Перед об'єктивом пан заступник більш стриманий, зачитує висновок свого юриста щодо рішення суду.
Если хочете, давайте организуем, если ничего. Звертаємо вашу увагу, що заплановані виконавчим комітетом Чернігівської міської ради заходи під час підготовки та проведення новорічних та різдвяних свят не носять форми мирних зібрань, оскільки направлені на забезпечення належних дозвілля мешканців та гостей міста, а не на обговорення певних громадсько-політичних, соціальних, економічних та інших проблем в суспільстві.
Проте незалежні правники кажуть, цей судовий документ безпрецедентний. Якщо його виконувати сумлінно, про новорічні заходи в центрі міста слід забути.
Якщо брати буквально, то виникають досить суттєві сумніви, чи можна зараз під новорічною ялинкою фотографуватися у нас.
Розсудити цей спір береться сам суддя Заєць і каже.
Саме рішення, воно не, не забороняє Майдан. Це вже перекрутили ваші колеги, мабуть. Воно тільки встановлює обмеження, яке може вплинути на інших людей, які не є учасниками цього процесу.
Щоправда, за порушення цих обмежень одних громадян судять, а інших ні. Говорити на цю тему його честь не став, лише додав. Його вердикт нині оскаржується в апеляційному суді.